Добрий вечір, місто Суми, сумчани мої любі, незламні. Дивимося з вами на безпеку на 8 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Суми. Угу, є шахеди. Буде працювати ППО, люди будуть налякані. Але не бачу ні руйнувань, ні ушкоджень людям. І це добре. Значить, наші котики спрацюють на всі 100. Так, дивимося район. Сумський район, 8 листопада. Так, по району будуть бити ракетами, бити туди, де люди в формі, але там хороший захист, це спрацює ППО. Не бачу нічого, щоб там вони досягли цілі. Не досягнуть. Дивимося Сумська область. Загальна картина. В області ще важкувато, бо там постійна фізична загроза, фізичні ушкодження у людей йдуть під постійним прицілом, хоча і працює, і відбивають хлопці, і працює ППО, але в основному це йде на інфраструктурні об'єкти, але потерпають люди. Тому область уважно. Так, місто Суми, 8 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів?
Угу. Чому? Люди налякані будуть. Ну, теж, бачите, пізніше. У вас повинно завтра відбити все. Але потім буде ракетна атака. І прильот падає, і падають фізичні ушкодження і руйнування. Потім. Будуть бити туди, де люди в спецодягу не доб'ються, нічого не пошкодять те, що планували, але від цього можуть постраждати цивільні будівлі. Зараз подивимося. Ні, це не то, ось це. 8 листопада, Суми. Ракетна атака буде 8 листопада на місто Суми. З руйнуваннями та жертвами. Ні, не 8, це буде пізніше. 8 відіб'ють шахеди у вас. Угу. На завтра вам тільки шахеди падають. Значить, то буде пізніше. Але будьте пильні, бо це людський фактор. І ворог підступний, злий. Зараз він буде злий взагалі ще більше, але в нас трохи покращиться, спадеться напруга. Але місяць буде загальна картина. Багато людей будуть страждати чомусь захворюваннями, просто фізичними, не пов'язаними з обстрілами. Буде хворіти багато дуже людей. Не знаю, не копала глибше, з чим це пов'язане, але така є. Чомусь таке є. Буду, якщо щось побачу і буде час, щоб це трошки поритись в цьому, то обов'язково запишу вам відео. Бережіть себе, своїх близьких, не лайтесь. Завтра побачимо з вами, подивимось, що нас чекає далі.